Максиме Михайловичу, перший тайм завершився рахунком 0-0. Чому не вдалося перевести значну ігрову перевагу в забиті м'ячі?
Ну, не вдалося завдяки високій організації гри суперника в обороні, і вони сьогодні показали, що вони є організованою командою. Довгий час нам не вдавалося реалізувати багаточисельні створені моменти, ну, тільки віддати належне сьогоднішньому супернику, який, незважаючи на те, що мав кадрові проблеми, показали себе з самої найкращої сторони. І нам було дуже непросто сьогоднішній матч провести, бо, володіючи перевагою, довгий час не забиваючи голи, є висока ймовірність того, що отримаєш м'яч в власні ворота. І контратаки в їхньому виконанні, і стандартні положення – це завжди небезпека. Молоді хлопці, які хотіли сьогодні довести матчі з нашою командою, що вони гідні грати в екстралізі, вважаю, що їм це вдалося. А стосовно нашої команди, довгий час не вдавалося забити, хоча й створювали моменти, багато було стандартних положень. Розуміємо, що потрібно поправляти, вдосконалювати саме гру при реалізації для того, щоб не доводити матч до такої, скажімо, досить таки тривалої для нас часу такого, що було нервовий стан. Тому будемо працювати над виправленням помилок.
Якраз щодо віку, чи не було з боку гравців «Урагану» певної недооцінки суперника «Кардиналу», зважаючи на те, що в «Кардиналі» більшість молодих гравців?
Ну, в нашій команді теж є молоді гравці, які ми сьогодні довірили, і будемо в подальшому їм довіряти, щоб вони отримували той запас впевненості, необхідний для їхнього зростання. Тому проявили себе добре, шкода, що не забили, мали декілька нагод забити. В цілому старались, показали, що гідні конкурувати з більш старшими товаришами. Ну, в майбутньому побажаємо їм тільки ставати більш впевненими і реалізовувати свої найкращі якості в грі.
Так, на відміну від першого тайму, бачимо реалізацію та відповідний рахунок на табло. Матч завершився рахунком 2-0. Чи відбулася в перерві якраз чоловіча розмова та які настанови ви дали хлопцям на гру, на другий тайм?
Були в нашому виконанні в першому таймі технічний брак і тактичні були недопрацювання, тому в другому таймі, ну, перш за все, потрібно було зробити, щоб ми грали швидше. М'яч, щоб і швидше рухався, мінімізувати дотики м'яча, щоб гра ставала швидшою і суперник не встигав переміщатись. Нам вдалося зробити, коли ми забивали перший гол. То індивідуальна робота плюс наш гравець опинився в потрібній точці і забили гол. Другий м'яч, вважаю, що все ж таки нас більше заспокоїв. Реалізували дуже добре стандарт і довели матч до логічної перемоги.
Дякуємо вам, бажаємо успіху.
Дякую вам.